Вітаю вас на каналі про столярку, мене звати Володимир. І сьогоднішнє відео я хотів би присвятити показу, як встановлювати ножі на рейсмус JET. Ну, сталося так, що ножі затупились, віддавав їх на заточку, ну і тепер прийдеться їх встановити назад на вал. Ну, і для всіх таких самих, як я, початківців, хотів би показати відео, як це робити. Ну, але перед тим, як приступити, щоб виставити ножі, нам треба <laughs> дуже добре видалити всю пилюку, яка є на нашому рейсмусі. А також от я використовую такий пензлик вже старенький, твердий, жорсткий, і із валу вичищаю весь порох. Відсос. От все-все добре вичищаємо. Ну, відчистили ми від пороху наш рейсмус. Ну і звичайно, що нам треба всі наші направляючі. От бачимо 1, 2, 3, 4 винти. Вони також пороси, їх треба змазати. Бачите, тут ще залишки є. Залишки нашої змазки. Не знаю, яку використовувати, чи силіконову, чи графітну, але направді в мене ні однієї, ні іншої немає зараз під руками. Те, що є, от спробую змазкою універсальною від Хадо трішки, хоч трішки змазати, а потім прийдеться поїхати купити смазки і вже добу до кінця все. Ну, перед тим, як встановлювати ножі на рейсмус, у нас є валі, місця для таких спружинок, які підпружинюють ніж, дають нам можливість його встановити за шаблоном. Отже, в наш вал вставляємо наші спружинки. Так, наші спружинки на місці. Тепер беремо ніж і клин, ну і встановлюємо їх. Вставляємо ніж на наш клин. Тут є спеціальні у нас опори для ножа, для того, щоб виставити їх. І от під таким кутом вставляємо їх у вал. Наше завдання тепер крайні винти, болти, підтягнути трішки, тобто відкрутити, заклинити, але не дуже, я покажу чому.
Треба заклинити в такому режимі, щоб наш ніж міг отак легесенько підпружинювати на спружинках. Отже, беремо наших два крайні винти і розклинюємо. Кожного разу пробуємо, чи ми не задуже, чи ми не сильно. Отже, бачите, оцей треба трішки попустити, щоб наш ніж от ходив, і ми мали змогу його зараз виставити. Для цього з рейсмусом йде ось такий шаблон, який ось цими кінцями встановлюється на вал, а тут посередині є опора, яка тисне на кінчик ножа і вдавлює його в вал. Таким чином вона виставляє ніж в рівень. Отже, ставимо нашу приспособу на вал і слідкуємо так, щоб ось кінчики притиснули наш ніж. А тепер, отже, бачимо, ніж сів на своє місце. Тепер ми заклинюємо, затягуємо сильно і остаточно встановлюємо. Ну, от таким чином ми встановили ножі, вставили назад патрубок від стружковідсосу. Змазуємо поверхні, я от як завжди згадую, як із відео із фуганком, змазуємо пастою восковою для того, щоб заготовки добре скользили по поверхні. Ну і використовуємо рейсмус. Ну і залишилося тільки поставити боковини, ну і показати якість заготовок, як вони працюють. Дубові досочки, рейки. От можна побачити якість, наскільки все гладесенько. Матеріал дуб, ще раз повторюю. Ну і Ножі виставлено нормально. І навіть без такої ступеньки є трішки в кінці, ну але це особливість всіх рейсмусів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.